Чекай, як ти це рухаєш? А, йо-моє. Боже мій хребет.
Та там тут.
Йо-моє, що зі мною? Що? Стій!
Чекай, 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 бля.
Та... Акуратно, ні, стій, тихо, акуратно, давай, не пригай.
Так, чекай.
Не... Ти що зробив?
Я до тебе Я хотів тебе понюхати, не вийшло.
Що з моїм хребтом? А як тут?
Тепер. А, треба під кутом, бач?
Ліфт, а, підняти треба.
Ні, вставай ближче цей.
О! Блять. Тиряли вікна.
Хтось по...
О! Мама мене душить. Скло. О, давай йди. Газуй. Ти що робиш? Не пригай.
Та бля. Ну, давай, я про... А.
Та йоп твою мать.
Давай, давай.
Та куда ти зачепив?
Та бля.
Акуратно.
Говновоз, говновоз, говновоз.
Акуратно дивись за шиєю. Давай, іди ти. Та куди ти? Іди.
Там мені треба там, де йти.
Та... Нащо там, де я? Ти видиш, що ти ломиш? Я перший. Бля. Ладно, ти перший.
Сука.
<laughs> Що це було? Не знаю.
Щось скло лагає, лагуче скло.
Акуратно, акуратно.
Давай тоді я йду.
Давай тако. Стій, стій. Акуратно. Стій! Не перевертай. На голову забий. Все файно. Давай. Тихо!
А нічого, що в мене рука.
Йо!
Тихо,
Вхаменися. Йо-моє, це що за фігня?
Є. Point.
Ой, йо-моє.
Пізде.
Ні!
Бля.
<laughs> Вхаменися. Ну! Газуй. Тихо, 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 тихо.
В дрифт заходимо, в дрифт.
<laughs> Ти, блін, мамкін дрифтер, акуратніше.
Чекай, у мене голова в склі встряла. Давай.
Я пригаю.
Раз, два, 10.
Давай. Три. Бля. Тихо, руки, руки, ручки мої, руки, куди тянеш?
Чекай, чекай.
Ти вхаменися, вуйко.
Чуть не розтягнуло.
Давай, раз.
Раз, два, раз, два.
Пішли, ото робота.
Оперативно, оперативно працюємо.
Кооперативно. Пригай! Йо, стій! Куда? Ти мені аж що?
Во. Що?
Йо-моє, що було з руками? Йо! Фіга ти мазохіст.
Боже.
Боже, ой, оу, привіт.
Ці пісюнами поміряємось.
Не думав, що ми так будемо близько. Тиряєм вік. Акуратно.
Ти типу акуратно йде.
Ходячі коробки. Стій. Не йди! Ну що ти зробив?
Чекай. Да, пісюнами. О, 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 о.
О, о, о.
Нормально, нормально, нормально.
Йо. Файно, давай пригай. Та йо твою мать. Ну.
Йолы-палы.
Йо! Оце switch side.
Стоп, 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 ідем, дем, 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 стоп, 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 ідем, дем, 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 дем.
Біжимо, біжимо, біжимо. Все. Добре, я поняв, я поняв, я поняв, каменець. Ти що за вушні палички, я не поняв. Не поняв. Я не вмію плавати.
Да, я тоже. Я з Vice City.
Ти Томі Версеті. А я Джон Марстон.
Я Томі Версеті.
А! Ща все буде, ща все буде.
Господи, помогите.
Давай. Фіга ти спідранер, та чекай, я не встигаю за тобою.
Де, ну,
Хаменися чуть-чуть, вуй. Блін, давай.
ми на серйозі граємо, ми на серйозі.
Ми серйозні. Ми сама серйозність.
Ми самі, ми сама Ти біжиш, я пригаю, ти пригаєш.
Йоп. Бля.
Далі ми пригаємо сюди.
Все.
Далі ти пригаєш, я пригаю, ой.
Та, а мене потягнуло! Ти мене тянеш.
І ми то топимося.
То все через тебе. Якби ти мене не тянув, то би. Бля.
Я до губки Боба, все.
Хто проживає у морі на дні? Бля.
Моя самооцінка.
Ми вже 50 раз зламали скло. Тобі не соромно?
Так.
Скільки раз ми його тиряти вже будемо?
Ні.
На таз.
Ну, як мінімум ще 500 раз.
Ай, блін. Ти можеш почекати на мене.
Мама, да я спідраню.
Та чекай, та я не встигаю добігти, як ти вже пригаєш у воду.
А мені треба <laughs> швидко то закінчити, я утюг вдома не виключив. Не утюг, а праску.
Та йо-моє, та все, стій, схаменись, не пригай, не пригай, стій. Та вхаменися де.
Дай мені моє скло. Все, я побіг, короче, все, давай.
Встань, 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 тобі треба заспокоїтись. Хаменися, тихо. Ладно, якщо це тобі поможе, то <laughs> йо-моє, це що за вертольотики?
The you spin me right now.
Йой, right, right, baby, right. Все, все, все. Ти заспокоївся?
Тера-тера-тера-тера-тера.
Все? Все файно? Ладно, йдем.
Да.
Ідем, ти мене задолбав, пішли. Зараз пройдем по берегу і все, давай. Я. Та йоп! Хаменися. Братанчик, хаменися. Та йоп твою. Тебе пінгує чи що?
Так, курва.
Зупинися! Стопе, по одному. Та йди ти нафіг.
А!
Я тебе зараз як ви тут відшльопаю.
Давай, давай, ходи, ходи, давай.
Давай пригай файно.
Курва.
Пригай файно. Не файно не приймаю.
Так, так, так.
Стопе, по...
<laughs> Сука, я йду втоплюсь.
Ти замах. <laughs> Я за тобою.
Давай.
Пригай ти, пригай на... Ні, не йди на мене, не йди на мене, не йди. Тихо. Я зараз пригну. Не йди, не приближайся, у мене вже одна нога звисає. Будь ласка, не роби це. Помилуй мене. А! Помилуй, помилуй, я тебе прошу.
<laughs>
Не знижай. Відходь. А, блядь. <laughs> Ти ж... Мені це нагадало сцену з Королі Лев.
Цього, як його, Мустафа скинув, чи як?
Все, я пригнув. Пригай до мене.
Тікай!
Пригай! А, блядь, тікаю.
Ну.
Давай сюди. Давай, чекпоінт. Та чо чекпоінту нема? Це що за бруківка тут нова? Так. Ой, як це.
Тінь.
Бля, куди ти відправив? Ну тут треба по одному, по одному, давай. По одному.
Точно, ну давай.
Та не дохнути по одному.
По По одному.
<laughs> Тепер ти давай на кріселко, давай! Бля, я забув.
Ти мені шию зламав!
Стій. Тепер, коли ти будеш пригати на то крісло, я пригатиму на це. На три. Раз, два, три. Ти що стоїш? <laughs> Та не на тумбочку ти замахав. Давай на три. Я просто хочу порахувати. Я давно не рахував. Ще в першому класі останній раз. І то мене заставили. Ой, як файно, а де чекпоінт? Стій.
Чекай, чекай, чекай.
Чекпоінту нема, мені вже страшно. Давай, біжиш, біжи, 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 біжи! Все файно. Біжу, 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 біжу. Все файно. Тихо, <laughs> то було близько.
Тихенько. Це було близько я.
Біжи, біжи!
Тихо, тихо, тихо!
А куди? Бро, я не хочу назад. <laughs> Куда ти?
Я воду.
О, диви, як заспідранили класно. Стій. Біжи. Не поняв. <laughs> Ти прикалуєшся. Пригай. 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 Все. Стій, вверх. Та ти. <laughs> Я казав стій. Все, вверх, убік. Біжимо.
Давай! Скорше!
Тихо, тихо.
Тихо! Зараз, ой, ё-моё.
По центру, по центру, по центру, по центру.
Стій! Стій! Я боюсь.
Та по центру, та по центру.
Я боюсь. Я файно.
Тихо, тихо, тихо.
Стій.
Йдем тако, чекай.
Біжимо! Бувай! Все, газуємо. Бля. Це б було.
Тихо, тихо.
Як день пройшов.
Того зрання сход.
Клонам треба сили добавити. Доставити. Блять. Давай. Давай. А, стій.
Даю, даю, даю.
Не туди даєш. А як? А що? Ой, ху-ху-ху. Чекай, мене таке серце зупинити можеш?
Раз, два, три.
У мене так серце може стати у хамениці. Це що за хер... А, добре. О, то що за гра на тоньку? Mission Impossible. Пум-пум-пум-пум. Ай, моя голова. Акуратно. Підніми вище і вирівняй, вирівняй. Добре. Бай, ще раз. І ще раз. Ні, ти ж... Поньк, поньк, чекпоінт. Ладно, все. Тут легко, тут easy, не відчув. Блядь. Ну майже easy, ну.
Нам треба вдвох
Двох нам не треба, давай по черзі.
скакнути.
Ой!
О, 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 о.
Файно.
Я йду перший, чекай, стопе.
Біжи! За життя борись.
Дам-дам-дам-дам-дам-дам-дам.
Хто там яму зробив?
Ічі свої відкрий, подружечка.
А. <laughs> Ти свої очі відкрий. Я біжу.
Чекай, яма, Влад, яма.
Давай.
Чекай.
На F вставай і прес S. Стій!
Ну, дивись, ми дійшли. Раз.
Два.
Два. Чекай, чекай, чекай.
Та стій! Що ти? Назад.
Я хочу здохнути.
Ми вже здохли тільки що, давай без того. Біжи!
Раз, два, три, раз, два, три.
Куда ти? Гонщик нелегал.
Чекай, чекай, раз, два, три. Тихо, тихо. В тому самому місці, та чуть нахуй.
Ладно.
Тихонько. Ти, блядь, тихо, тихо.
Третій раз на одному місці. Хаменесі. Заспокойся. Це тобі.
Боже, скло полетіло, мене як влупило.
Біжу, біжу, очко зжимає.
Раз, два, 10.
Бля.
Дякую.
Херач мене молот. Стій, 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 давай.
Два.
Ні, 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 знаєш, наш таймер це буде оцей молот. Коли він буде рівно на середині цих прекрасних червоних вишеньок, то ми пригаємо.
Пісік.
Пригаємо!
Диви, диви. Давай.
Давай! Давай! Стій, стій, стопе, стихо, воно само. Тепер ми пригаємо.
Пригай, пригай.
Чекпоінт? Дякую. Ой, як дякую, як же файно що тут чекпоінт.
Блядь.
Сюда, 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 сюда.
Сюда, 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 сюда.
Сюда, сюда до кущ. О, ні, не сюда. Ладно, стій, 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 на тебе, на мене. Ладно. Аладдін, Аладдін пішов, тепер
О-о-о-о.
Придави мене нафіг. Дякую. 200 раз зламали скло.
Воно!
Тобі не соромно?
Як? У мене до тебе таке саме питання.
Ю. Вже 200-й раз не можем скло стирити. Бро, як тобі? Ти диви, я його силою думки зупинив. Моя каска дуже мощна.
А я хребет зламав.
Нормальні такі каски тут, слухай, мені би. <laughs> Наліво!
Мансим, мансим!
Наліво! Стій. Та давай, ладно, <laughs> сюди йди. Пригаю. Ні, не пригаємо. <laughs> Не пригаємо. <laughs> Я хочу впасти, мама. <laughs> Ладно, давай, серйозно. Фул серйоз. Пригаю. Пригай!
Обрига.
Пригай! Блять, куда? За що? І оп. І біжи, біжи, біжи. А, бля. Бля. І як мені це пройти? Бро.
Нормально. Десь береш такого.
Йдеш нафіг.
Забудь. Забудь.
Твої пропелери не роблять. Стій! Ну куди ти біжиш? Ну ти що? Пригай! Стій. Та ти що чудиш?
Я став.
Ти що чудиш?
Я став. Давай, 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 давай. Раз, два, раз, два, раз, два.
Стій, стій. Раз, два. А!
Ні, сюди, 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 сюди.
Давай, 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 пригай!
Пригай, пригай.
Чекпоінт? Нема.
Право, наліво, направо, наліво. Йоли.
<laughs> Ау.
А! Право, наліво, направо, наліво, направо, наліво.
Право, наліво, направо, наліво, направо, наліво. Пішли.
Та, чекай, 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 та чекай.
Воу! Куди ти мене пхаєш? Ой, ё-моё, воно приближається.
Там далі молотки, чекай, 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 сюди.
А! Забери мене, молоток.
Раз, два, три, три, сім, п'ять, один, три, два. Бан.
Куда бан?
Боже, що за людина це, боже, йо. ПЦП! Є чекпоінт.
Чеки, чекіч. Чекіч.
Джекі Чаніч? А, чекай, треба сюди, сюди, та сюди!
Ченіч. Оу! <laughs> Куда?
Боже, давай я направо, ти наліво, та не, да не, да не сюди. Раз, два, три.
Ай! Не поняв. Ти що чудиш?
Я, чекай, я йду і зберу скло зараз суперклеєм, його приклеєм.
Я вже на крайчику. Я не витримаю цього. Пішов геть звідси. Молодець, правильно.
Сюди, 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 сюди.
Ну, та не так близько.
Тепер сюди, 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 сюди.
Взагалі-то я поважаю особистий простір.
Сюди, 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 сюда. А я ні. Я направо, ти наліво. Та боже, давай ми прилегенько пригнемо.
Так,
Раз, два, три.
акуратно.
Тух-тух-тух. Ну, це вже по рівні. Ще ж як ти, блядь, цей. Том з Тома і Джері.
<laughs> Ладно, все, акуратно.
Чик-чик-чик.
Осанку випрями, я не поняв. Я тут осанку, а не скло ти. О боже, ми що, стій. Та давай, легенько на крайчик самий.
Раз, два, три.
На самий край.
І? Ти куди? Що ти робиш?
Боже, попридумали, бляха, ігор, де нас клеють разом. Та не клейтесь до...
На публіку.
<laughs> Ну, все, проблема вирішена. Туру-туру-ту-ту-ту.
Туру-ту-ту-ту.
Туру-туру-ту-ту-ту. Туру-ру-ру-ру-ру.
Було надто низько.
Ти не міг рибаль, глянь? Так, блядь, чекай, зараз.
Що ти, рожаєш? Бля. Все, я висказався за тебе. Давай, пішли. Що з тобою? Кота, блядь, курва! Тебе навіть вдарити не можна було, ти сам упав. Невже? Чекпоінт! Дай чекпоінт!
О, нарешті!
Чекпоінт! Ура! Чекпоінт! Бля. Давай зараз на...
Раз, два, два, два.
Ті.
Ні, чекай. Раз, два, три.
<laughs>
Раз. Раз, два, три.
Два. Три.
Ужас.
Шнелі! А, ні. Ні? <laughs> Я вижу, ти дуже любиш, коли ти по голові херачиш. Ай-ля-ля, бахалей, бахалей.
Пригай, пригай, пригай.
Чекпоінт. Де? Курва! Кур... Ай.
Дам сюди. Сюди, сюди!
Іде.
Боже, та чого з затримкою?
Ой-ой-ой, що це за чекпоінта нема?
Бля.
Давай, в дирочку, в дирочку, ти в дирочку, в дирочку! Ти йоп твою!
Я ж тобі сказав! Значить ту!
Не розслаблівся.
Чекай, чекай, чекай.
Воно тебе підмахує, чуєш? О, пригай. Давай!
Наш тебе наїбало.
Давай! Давай! Та йоп ти ж моп ти, я тебе тарабанив.
Два, три. Погнали сюди.
Сюди.
Наліво! Бля, я понял. Щоб я на те. Ліво!
Тепер три.
Блядь.
Та що то є для курча? Останній раз, бо я ще не можу.
Дам, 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 дам.
Я ще не стримую. Останній раз.
Я вже не годен стримувати своїх сліз.
Пішов, тумбочка раз, тумбочка два. Пішов.
Раз, ліво.
Три. Та я не можу допригнути, ну ви мене замахали, я не хочу більше це грати. Останній раз.
Останній раз, останній раз, останній раз. Ну, типу, ну.
Ну, типа, да.
<laughs> Вже рано хочеш, щоб був останній раз.
Ай. <laughs> Давай.
Давай поміняємось. Поміняємось, давай.
Куда? Давай, пішли, пішли.
Два, три.
Пригай.
Ліво. Та що так, що так, я їбав.
Я не хочу заграти, з мене хватить. О, я хочу з тобою приконекти. Угу, ёпти.
То що за А ну давай, вертольот Апачі.
Ніхуя.
Воу-воу-воу-воу, зараз взлетимо, воу-воу-воу, давай, давай, взлітаємо. Воу-воу-воу-воу, бля. Ну ладно.
Ай, лох.